Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличкий коментар стосовно того, як можна видаляти бізнес-процеси, чи взагалі це треба робити. Ну, схоже, що ви не дуже розумієте, про що запитуєте. Тобто в боксі є бізнес-процеси, а є задачі по бізнес-процесах. Тобто, ймовірніше за все, оскільки ви пишете, що в нас там 534 бізнес-процеси, це 534 задачі. Тепер давайте переглянемо, про що йдеться мова. Тобто я зараз покажу на прикладі боксу, який ви б могли мати і у себе. Тоді я думаю, що у вас би не виникло питання, оскільки тут є база знань, доволі така розгалужена. І у випадку, якщо б ви зареєстрували бокс з моєю допомогою, то ви б отримали те, що ви зараз бачите. Тепер стосовно вашого конкретного питання. Дивіться, є додаток «Конструктор бізнес-процесів». Конструктор бізнес-процесів. Саме в цьому додатку ви можете створювати блок-схеми, які будуть виконуватися під час виконання, виставляння задач, виставляння і виконання відповідно задач. Про це я вже багато казав, в принципі, і я не раджу тут нічого ніколи видаляти. Тут можна просто зробити активні, неактивні. Видаляти не треба. Якщо видалите, ну, буде дуже погано. Не видаляйте. Про цей момент. Тепер стосовно чого так? Тому що тут є конструкції відповідно. Ось, скажімо, одна з таких конструкцій – це синхронізовані задачі. Тобто це блок-схема бізнес-процеса. Але в цьому бізнес-процесі, в цій блок-схемі, виставляються купа задач. І один бізнес-процес, багато задач. Задачі ви можете передивитися ось, ну, або так, от як я зараз показав, або якщо у вас є видимий додаток, в даному випадку це синхронізовані задачі. Ось так от. Шукається синхронізація. Знову ж таки, ми туди саме потрапляємо. Тобто два варіанти, як туди потрапити. Перший варіант – потрапити з конструктора бізнес-процесів, і другий варіант через додаток окремо, якщо він є, звісно. І ось якраз ваше питання стосується ось цих задач. Видалити їх, ну, реально дуже просто. Можна кожну окремо видаляти. Тобто зайшли, і якщо у вас є ось кнопка «Видалити», видалили. Це стосовно кожної окремої задачі. Але я так думаю, що вас цікавить масове видалення. Тобто робите ось так. І вибрати всі галочки або вибрати все на всіх сторінках. Тобто, якщо там багато задач, ну от, наприклад, ви потрапили в там список задач цього бізнес-процесу, і ви бачите, що у вас тут замість 6, наприклад, там 150. Тому ви вибрати все робите, вибираєте всі 150 і натискаєте знову ж таки на кнопочку «Видалити». І видаляєте. Але цікавий момент. Тоді, коли ви робите цю дію, у вас за фактом задачі залишаються ці у системі. Тобто вони не видаляються повністю. Не видаляються повністю, вони отримують лише поміточку про видалення. А для того, щоб видалити повністю задачі, тобто, щоб, ну, як я розумію вашу задачу, у вас зараз виставилося там 534 задачі, і тепер вам треба сплачувати там $1.99, умовно кажучи, а ви цього робити поки що не хочете. Так ось, тоді, коли ви ось так от видаляєте, ви просто помічаєте задачі як видалені, не видаляючи їх з бази даних. І вони все одно знаходяться в базі даних, і вони все одно тягнуть ту кількість, яку ви будете бачити. Для того, щоб повністю позбавитися таких задач, вам потрібно встановити платний додаток видалення. Здається, він так називається. Ось, зараз я знайду його. Ось, очищення даних. Заходите в цей додаток і встановлюєте його. Але він платний. Він коштує 39 баксів. Ну, тобто, порахуйте, чи є сенс вам робити так, чи ні. Тому що, якщо ви можете на форумі поставити завдання, в такому випадку вам, можливо, годину скажуть, що треба на видалення тих задач, які вам потрібно видалити. Ну, тобто економія 3 долари, таке собі. Ну, десь так. До речі, якщо ви зацікавилися, про що взагалі це мова, ось мій сайт. І тоді, коли ви заходите на цей сайт, переходите до CRM ліцензії, да, ви можете зрозуміти, в принципі, як вигідно інвестувати у CRM ERP-систему.
І що для чого? Тобто, по-перше, переглянути тарифи, чим той чи інший тариф відрізняється один від одного, і які підводні камені неочевидні можуть вас зустріти там. Або просто у мене запитати в телеграм-каналі, який я веду, і називається він Наставник CRM-експертів, підписуйтесь, до речі, а ще є майстерня процесів iCOLOR, там, де ми обговорюємо ті чи інші питання. Тобто ви б таке питання могли поставити набагато раніше, ніж ви отримали ту кількість задач, яку ви зараз бачите. Ну, здається, все, що я хотів сказати, сказав. Звертайтесь, будь ласка. Побачення.